Вся історія цього всього виробництва починалася саме з цього, з цього станка. Він нам дорогий як пам'ять. Реліквія, на ньому ми вже, звичайно, не працюємо, тому що наші клієнти хочуть обладнання, яке робить набагато кращу якість. Відповідно, воно мусить бути і без нього інакше ніяк, тому що мусимо йти в ногу з, з якимось часом. Але так, цей станок, він є, він не продається. На той момент він коштував як, як Мерседес насправді. Тому що було так, що я продав все-таки Мерседес, на якому їздив.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків відвідав місцеве підприємство, яке виготовляє обладнання для магазинів, ресторанів та барів. Воно працює з дві тисячі десятого року. Для запуску власної справи Тарасу Буртнику довелось продати улюблену машину. Усі кошти він вклав у верстат, який на той момент коштував стільки ж, скільки й автомобіль. Цей перший станок і досі стоїть на підприємстві, слугуючи цінним нагадуванням про те, із чого все починалось. Тут виготовляють столи, мийки, стелажі, теплові столи, сушки та інше кухонне оснащення. А ще зараз допомагають військовим.
Зараз дуже багато ми на військові частини робимо, тому що дають, скажімо, можливість обладнувати їхні всі ці столови і де вони харчуються. Тому ми на ринку вже, слава Богу, більше як дванадцять років. В цьому ми були перші на, на Франківську.
Роботи тут вистачає. Завдяки стабільним замовленням люди мають гідну зарплату. До команди долучаються навіть фахівці з-за кордону. Наприклад, Мар'ян Панковчин приїхав зі Словаччини. Він одружився з українкою та вже понад рік працює на підприємстві.
Мені дуже подобається робота з нержавійкою. І просто я прийшов тут в Україну і шукав роботу. І знайшов тут, мені це тут дуже подобало. Гарний колектив, дуже добрі хлопці. І просто так подобається мені робота така.
Важливим кроком у розвитку став грант, який дозволив придбати сучасне обладнання. Новий верстат відкрив більше можливостей. Зросли обсяги, розширився асортимент і покращилась якість.
Вони також скористалися можливістю та отримали грант у розмірі мільйон двісті на придбання станка, в якому, власне, і виготовляють ці вироби. Це грантові кошти, успішно реалізований грант на даному виробництві.
Голова громади Руслан Марцінків закликає підтримувати місцевих виробників, бо саме вони наповнюють бюджет, створюють робочі місця та допомагають нашим захисникам.
Важливо, що таке виробництво існує в місті, що є металообробка, що, незважаючи на війну, є розвиток, і навіть ви бачили, працює словак тут. І дуже добре, що є виробництво. Це для міста є пріоритетом. Тому в рамках підприємницької п'ятниці рекламуємо наш бізнес. Якщо замовляєте і в тій ж самій ціновій виберіть івано-франківського виробника, бо це підтримує саме місто. Бо сплата податків до міського бюджету – це розвиток Івано-Франківська і підтримка нашої армії.